Дня. Розпочинаємо засідання 53-ї позачергової сесії. До складу Краснокутської селищної ради входить 26 депутатів. На позачергове засідання прибуло 14 депутатів. Згідно статті 46 України про місцеве самоврядування в Україні сесія є повноважною. Розпочинаємо роботу. Шановні депутати, на порядок денний сьогоднішнього позачергового засідання виноситься два питання, які потребують термінового розгляду. Які будуть думки, пропозиції щодо порядку денного?
Прийняти за основу і в цілому.
Є пропозиція порядок денний прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Бойченко, Бочарова, Буцька, Діденко, Коваль, Кузуб, Литвиненко, Мацюк, Нікітенко, Овчаренко, Свистун, Сусло, Халіна, Чаговець.
За. Переходимо до розгляду порядку.
Порядку денного. Дозвольте, перше питання у нас про звернення депутатів Краснокутської селищної ради щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Дозвольте прочитати звернення, а тоді заслухаємо пропозиції, зауваження. Звернення Краснокутської селищної ради Богодухівського району Харківської області 8-го скликання до Верховної Ради України, депутатів рад всіх рівнів, міжнародних партнерів про підтримку президента України. Сьогодні Україна вчергове виборює свою незалежність. Триває війна за нашу державність, за нашу волю, за наш суверенітет, за саме існування української нації. Україна – держава з тисячолітньою історією боротьби та продовжує боротьбу і зараз. В умовах воєнних дій гинуть громадяни України, в тому числі жінки й діти, руйнується інфраструктура та житло. Мільйони наших громадян вимушено полишили країну, своє житло, рятуючи своїх дітей від геноциду, розв'язаного Росією. Росія вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокувати критично важливу для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. За підтримки міжнародної спільноти всі ми згуртовано відстоюємо суверенне право будувати свою національну державу, господарювати на своїй Богом даній нам українській землі. Разом із цивілізованим світом розуміємо, мир може бути стабільним, цю мету реалізовуємо з нашими партнерами. Цю війну не ми розв'язували, але ми завершимо її надійним миром. Прагнемо повернути українців з російського полону і щоб в України було майбутнє. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російській жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі за свободу, незалежність і волю. Україна захищає демократичні цінності, щодня доводить свою міць у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – це єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до омріяного миру. Кожен на своєму місці наближає перемогу. Стоїмо пліч-опліч, міцно і впевнено. Під час війни ми зрозуміли найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Наша міць в єдності. Разом ми незламні, разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Усвідомлюємо, що на вас, як на президента Верховного Головнокомандуючого, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Ми маємо зберегти державу і захистити її суверенітет. Народ України ніколи і нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустять паніки і зневіри. Війна не закінчилася і ворог не зник. Президент України Володимир Зеленський обраний народом України. Підтримуємо його в прагненні перемогти ворога. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо, що на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаємося, допомагаємо армії і зміцнюємо тил. Слава Україні!
Героям слава.
В кого які будуть, може, зауваження, пропозиції?
А хто автор тексту цього?
Будь ласка.
Автор тексту.
Голосуємо. Голосуємо.
Автор тексту, хто це?
Автор текста – селищна рада.
Хто готував селищна рада? Я пропоную в кінці сьомого абзацу додати, що тільки мобілізація всіх сил України може допомогти Україні перемогти. Ото, знаєте, лозунг «все для фронту, все для перемоги» повинен бути основним позивом у всій цій діяльності. І перед 12-м абзацом я вважаю, що коли ми пишемо про ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет, то можна написати, що захистити цей суверенітет може тільки мобілізацію всіх сил економічних, політичних, культурних для досягнення цієї мети. Я хотів би поспілкуватися з тим, якщо можна, давайте зробимо перерву, доредагуємо цей текст. Напевно, якісь люди це робили, ми з ними могли б сісти за півгодини доопрацювати і прийняти в тому вигляді, якому я його пропоную. Якщо це не прийнятно, ну що ж.
Ще які будуть пропозиції?
Голосуємо. Нормальний текст, я вважаю, що
Валентина Олексіївна, я вважаю, пропозицію може і додати, ну не треба нам собиратися, що тут обговорити, що тут погано предложення депутата, так же?
Будь ласка.
В принципі, можна додати той абзац. І ще я хотів би трішки правку, тут ми звертаємося до Верховної Ради, до депутатів, до всіх рівнів. Отут є і в кінці в цьому абзаці усвідомлюю, що на вас, як на президента, ми ж не до президента звертаємося. Просто усвідомлюємо, що на президента, Верховного головнокомандувача, командувача, ну, пропустити оці, ну, ми ж не до президента.
Ну, переіначити трошки абзац.
Да, трошки це прибрати, що на вас, як на президента, просто на президента. Ну, я думаю, ми ж звертаємося не до президента.
Зрозуміло. Угу. Ще які пропозиції будуть?
Прийняти справку.
Прийняти з правками.
Є пропозиція з правками прийняти цей текст, доопрацювати його разом з депутатами після засідання з поправками.
Так давайте його зразу скоригуємо і потім проголосуємо. Я невідомо
Ну, з врахуванням поправки вашої і Сергія Михайловича, давайте після сесії зайдете доправимо і проголосуємо той.
З урахуванням вашої правки, що ми будемо?
до кого заходить.
І до мене.
Який у вас кабінет?
Якщо є інші пропозиції, будь ласка.
Настоящий депутат.
Ні, ну, наприклад, товариш каже, хороший текст. Давайте проголосуємо просто за текст. Я впевнений, що його в районі цей текст не писали, ну, тут спустили, проголосуйте нам, будь ласка, ми теж підемо. Ну, якщо, я так розумію, потрібно, якщо якісь є правки, тоді ця правка якось озвучується і голосується. Можливо, хтось проти цієї правки.
Давайте озвучуйте свою правку, що ви хочете додати.
Юрій Миколаївич, ну ми ж вже сказали, що з вашими правками всі згодні. Ну що ви ще хочете? Ну підійдете, кому підправите, а не те, що сказав Сергій Михайлович, мабуть, він теж раціонально сказав. Знаєте, країна переживає тяжкі часи. Ми повинні показати своє єднання і навколо президента, і над збереженням держави. Я вам що хочу сказати, що президент сьогодні у нас, та я ось сьогодні буквально тільки що прочитав, написано, от слова Трампа каже, президент Зеленський найкращий президент України. Що ми хочемо? Президент тут стоя у Конгресі, так сказати, аплодували, у світових чи то в європейських парламентах, а ми будемо тут розмову. Ми согласні з вашим доповненням, підійдете до Валентини Олексіївни, добавите і то. Так чи не так? Так, давайте голосувати і приймати. Ми не возражаємо те, щоб ви додали, що тільки давайте двигатися далі.
Хто за те, щоб схвалити текст звернення з доповненнями і поправками депутатів, прошу голосувати.
Бойченко, Бондар Каліберда, Бочарова, Буцька, Діденко, Коваль, Кузуб, Литвиненко, Мацюк, Нікітенко, Овчаренко,
За.
За.
Свистун, Суслов, Халіна, Чаговець.
За.
За.
Рішення прийнято, дякую. Наступне питання про безоплатну передачу дизельних генераторів для потреб військової частини Збройних сил України. Доповідає начальник фінансового управління Надія Пісна.
З метою сприяння Збройним силам України в умовах воєнного стану, розглянувши лист командира роти вогневої підтримки військової частини А-1302 та лист відділу освіти Краснокутської селищної ради від 18.02.25 року номер 17-257 згідно закону України про правовий режим воєнного стану, постанови Кабінету міністрів України номер 1482 про передачу об'єктів права комунальної та державної власності, керуючись статтями 26, 59, 60 Закону України про місцеве самоврядування, передати безоплатно з комунальної власності Краснокутської селищної територіальної громади у державну власність для використання військовій частині генератори в кількості 4 штуки вартістю 555 251 гривня 60 копійок згідно додатку номер 1, що перебувають на балансі відділу освіти Краснокутської селищної ради Богодухівського району Харківської області. Створити комісію з питань передачі об'єктів у державну власність для приймання передачі комунального майна згідно додатку 2. Комісії забезпечити належну роботу з питань приймання передачі майна згідно з чинним законодавством. Контроль покласти на постійну дію комісію з питань житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку, голова Сергій Сумський. У мене все.
Які будуть зауваження, пропозиції? Голосуємо за проект рішення про безоплатну передачу дизельних генераторів.
Бойченко, Бондар Каліберда, Бочарова, Буцька, Діденко, Коваль, Кузуб, Литвиненко, Мацюк, Нікітенко, Овчаренко,
За.
За.
Свистун, Сусло, Халіна, Чаговець.
За.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати, питання винесені на розгляд 53-ї позачергової сесії Краснокутської селищної ради 8-го скликання розглянуто. 53-я позачергова сесія селищної ради 8-го скликання оголошується закритою.